Нам посилає, і сонце золотавить небокрай, навколо все в природі оживає, ми кажем: Господи, благословляй. Коли до праць щоденних приступаєм і знаєм, стільки їх, хоч відбавляй, а сили мало в собі відчуваєм, ми кажем: Господи, благословляй. Коли спокус пора тяжка надходить, вирує в серці, наче водограй, і віру нашу до безвір'я зводить, ми кажем: Господи, благословляй. Сідаєм їсти, чи йдемо в дорогу, чи сієм, чи збираємо врожай, радієм, чи впадаємо в тривогу, ми кажем: Господи, благословляй. Чи в молитовнім домі ми буваєм, де благодатнє слово ллється через край, духовну спрагу в собі відчуваєм, ми кажем: Господи, благословляй. У всяку мить, щоб Бога величати, в душі відчути той небесний рай, щоб проти зла сміліше виступати, ми кажем: Господи, благословляй. Ми знаєм добре, нас благословіння від зла, неправди і гріха спасе. Воно нас тішить у земнім ходінні, збагачує і смутку не несе. Тому завжди ми Господа благаєм: благословляй, Господь, благословляй. За християнським впевненим звичаєм ми кажем: Господи, благословляй. Амінь.